Удома мене немає. О, у мене є тільки собака.
Собака? Як собаку звати?
Бенсі, це шучу.
Угу. Окей, ну прикольно. А у нас тут, бачиш, у нас тут коти. Ми всі котів любимо. Хе. Окей. Дивись, у нас тут є різні проекти, які ти можеш складати. Так, наприклад, там от, можна такий от проект, десь дивись. У тебе є проекти, які ти можеш обрати і спробувати скласти їх на цьому ем сі кіту. Так, давай тільки я спочатку позабираю електроніку, та яка лишня, так? Кнопки в нас треба, залишай їх. Ми бачимо, вони у нас в кожному проєкті. У нас просто немає наразі всіх кнопок потрібних кольорів, але виходить, що бачу, тут чорна і жовта, десь це виходить червона і зелена. Так? Відповідно, який проект будеш збирати?
Буду е,
Запустити і ось цієї кнопочки запускаєш. Але ти дивись, це в тебе який проект? Це в тебе шостий проект.
Який бачиш?
А тут написано, що це
отакі.
Оцей, так?
восьмий. І отак його гортаєш.
Окей, десь дивись, у нас є кнопочки.
Але
Нам ще...
А там потім не буде шостий.
де такі детальки є?
Угу. Вони є в тебе в коробочці. Тобто ти можеш знайти тут в коробочці ті деталі, які тобі цікаві.
Що, запустив. Все.
Тобто тобі треба червона штука, така перехідник такий, так?
Це він.
А думаєш, а зверху до нього можна щось підключити?
Ще там не так підключив.
Бачиш, до нього підключається сервопривід.
Ого, а це що?
О, це така штука, яка може показувати різні цифри.
Напевно, цей не працює.
Так, але ж вона нам не потрібна в цьому проєкті, правильно? Нам потрібен перехідник червоний.
Так, секунду давай. Я спробую підключити.
Бачиш?
А, оце він, да?
А, подивись, точно він?
От, все, все працює.
Ні.
Ні.
Щось не схоже.
Все, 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 він працює.
Навірно, він. Оцей, що ти тільки що дивився, підклоняв оце.
І він якраз тут міряє відстань до найближчого об'єкту.
Воно? Тепер дивись, зверху має бути Г Н Д, потім п'ять вольт.
Оцими. І можеш спробувати взяти карточку, ось так став.
Так?
Да, він.
Бачиш, він міряє відстань. І від цього залежить і звук, і е, який
А ти так його ставиш? Чи навпаки?
Отак треба.
колір. Ось, бери карточку, спробуй поміряти.
В одну, думаєш? Може навпаки?
Взагалі
Може наоборот.
Ні, я бачу, що так треба.
Але дивись, у нас всіх деталей, бачиш, по дві пари ніжок. Так? І вони стоять зразу, бачиш, у дві пари. Тобто нам потрібно перевернути.
Отак?
Ні, ще, отак. Так, щоб ставити відразу дві. Дивись. Можна, можна допоможу?
Опускав. Можеш ще якийсь спробувати проект зібрати. Можеш з цим поки пограти.
Отак. Отак. Так, тільки туди вставити треба. Так. А тепер тобі потрібен сервопривід. Це така штука, яка вміє крутитися на той кут, який ти хочеш. Я зараз тобі його даю. Оп, тепер дивись. О, але дивись уважно по кольорам. Дивись уважно, який зверху має бути колір? Коричневий, потім червоний, потім жовтий. Тобто важливо саме в такому порядку їх і поставити. Правильно? Тобто треба обрати, якою стороною поставити цю штуку. Так? Дивись, давай, давай візьмемо роз'єм.
Тобі ще потрібне ось два датчики якраз.
Так, дивись. І ось, бачиш? Треба поставити правильним чином. Правильною стороною.
Ой.
Щось крутиться, це нормально. Можеш підключатись.
Куди треба?
Просто поклади його кудись.
Так, ставив?
Да-да-да, вірно.
Є.
І чого він не крутиться?
О, а тепер дивись, давай почитаємо з тобою, що взагалі має відбуватися.
Тепер запускай проект.
Окей? Дивись, керуємо з допомогою потенціометра.
Да-да-да. І все, можеш.
Давай спробуємо розібратися, воно ж не просто так працює. Керуємо з допомогою потенціометра кутом повороту сервомотора. Тобто, дивись, знаєш, що таке кут?
Е, Кут.
Да. Ну, от, наприклад, може туди дивитися, а може бути під кутом, наприклад, трошки в інший бік, правильно? Але дивись, там треба, там треба чимось керувати. Так, дивись, у нас є кнопки. Давай подивимося ще на схему, чого нам ще не вистачає. У нас є дві кнопки, а це що таке, як думаєш?
Е, Це...
Це якраз у нас потенціометр, це та штука, якою можна керувати.
Оце? Оце він.
Точно він? А є зелененька штучка там.
Ось.
О, все. Можеш сервопривода покласти просто.
Качелі.
Хочеш? Піднімай наверх. А ти точно вставив? Воно попало там в піни чи не попало? Може, треба витягнути, ставити, подивитися по-іншому.
Можна перемкнути просто.
Ні, Устим, вона не попала.
Бачиш, треба чуть-чуть лівіше, да?
Хочеш розібрати?
Оп, є. А тепер пробуй. Тепер дивись. Давай подивимося, який це проект ти складав?
Е, П'ятий.
Інші якісь спробувати зібрати.
П'ятий проект, так? Відповідно, а нам зараз тут обраний який?
Окей, давай.
Е, Дев'ятий.
Дев'ятий. Тобто дивись, нам треба обрати проект червоною кнопкою, а запустити зеленою. Тобто червоною обираємо, так, щоб вийшла цифра п'ять. Так, а запускаємо зеленою. Є. А тепер спробуй покрутити потенціометр і подивитися, що в тебе буде крутитися сервопривід.
Крутиться.
Крутиться?
Устим, дивись, крутиться отам.
Ну і ще ти забув поставити очі
Я бачу.
Бачиш?
активний звук.
Клас.
Тобто дивись, він крутиться на той кут, який ти йому кажеш. Тобто якщо ти крутиш його, бачиш, він залишається так, як ти хочеш.
Все, Устим.
Куди потім прикріпити?
Ну, можна просто покласти. Він може просто лежати і його можна ним крутити.
Ну що?